Важливе питання сьогодення щодо профілактики та протидії поширення пияцтва, алкоголізму та наркоманії серед молоді було головною темою на засіданні Координаційної ради міста. Начальник сектору Прилуцького відділу поліції Тетяна Пироженко доповіла про результати роботи працівників сектору по даному напрямку. Основні заходи по профілактиці шкідливих звичок – це роз'яснювальні бесіди по навчальним закладам міста.
В навчальних закладах ми зараз, от скільки було, приходимо, розказуємо, діти з відкритими ротами слухають цю інформацію про той самий фен, говорять там, ви знаєте, що це таке? Вони говорять, там три чоловіка говорять, да, знаємо, а ну розкажи, що. І вони не знають, вони не знають, що сказати. І починаєш розказувати, що там важкі там метали, там ртуть, знаєте, що таке градусник, там є ртуть, вона небезпечна, як великий там шматок ртуті покладеш вдома під коврики, постепенно людина вмирає, і їм потихонечку у них такі очі розширюються, вони розуміють, що це таке.
Голова Координаційної ради Тетяна Фесенко наголосила про необхідність продовження співпраці працівників поліції з навчальними закладами.
Доводьте по максимуму ту інформацію, яка необхідна, про значимість, ну, фактично щотижневого якогось такого маленького, ненавязчивого інформування діткам про те, що це таке, з чим фактично років через п'ять вони матимуть справу, якщо гратимуться в ці таблетки, фени і, і все решти. І я думаю, що вода камінь точить, і все одно якийсь результат і буде.
Спеціаліст управління освіти Леся Сайко доповіла про стан профілактичних робіт щодо підвищення виховного впливу батьків на формування навичок здорового способу життя у своїх дітей.
Вся робота вчителі, практичні психологи, соціальні педагоги навчальних закладів намагаються не лише озброїти дітей певними знаннями з безпеки здоров'я. Першочерговим завданням є розвиток особистісних умінь і навичок кожного учня, що допомагає сформувати здоровий спосіб життя. Для практичного виконання цього завдання в загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладах використовують різні форми, методи, прийоми з учнями. Теоретичні знання діти отримують в повному обсязі. Інше питання, що вони їх не застосовують, не використовують. Інше питання, що батьки не контролюють цих дітей. Це вже просто, ну, таке на свідомість батьків.
Заступник голови Координаційної ради Юлія Касьян повідомила присутнім результати тестування учнів старших класів щодо вживання алкогольних напоїв. Як показало опитування, незважаючи на профілактичні заходи, школярі все ж таки вживають алкоголь.
Наші діти все одно п'ють. І п'ють, причому починаючи з десяти років. Чи вживати, чи пробувати – це проблема. Тому що, ну, вважаю, що починати треба з себе. Починати, да, на законодавчому рівні. У нас є, наприклад, Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття сто сімдесят вісім, її ніхто не відміняв, а саме звучить вона так: розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв в заборонених законом місцях або поява в громадських місцях у нетверезому вигляді.
Працює не зовсім. Тому що в нас на лавочках сидять з пляшками, з цигарками, діти бачать, дорослі, все нормально. Треба щось робити. Ну, по крайній мірі, ну, щоб наші діти не бачили це у, ну, на очах. І ми самі їх спонукаємо до таких дій.
Після обговорення членами координаційної ради болючих питань вживання молоддю алкоголю та наркотиків Тетяна Фесенко підвела підсумки засідання. Посадовець наголосила, що ця проблема актуальна у всіх європейських країнах світу. Вона вкрай складна, але вирішувати її необхідно.
Сьогодні з цією проблемою борються і в державах, які є високорозвиненими, але мені здається, що не треба боротися, бо боротися <laughs> воно завжди асоціюється із чимось таким, що теж носить якісь елементи кровопролиття, а треба підходити до цього дуже зважено, запроваджувати такі кроки і дії, які не будуть боротьбою, черговим насиллям, а будуть носити зважений, розумний, мудрий характер. І ці дії будуть дієвими, бо від слова «дія». Давайте з вами кожен на своєму рівні, в своїх навчальних закладах, в організаціях, установах, які ви представляєте, подумає, але щоб воно не було космічного якогось характеру, що його ніколи в житті не виконаєш, а те, що реально ми можемо зробити. Оті маленькі кроки, оті маленькі пропозиції, які стануть великою роботою, що дозволить нам на нашому рівні допомогти зберегти націю.